Через тиждень, в наступну неділю, останній день перед початком Великого посту, 17 березня. В цей день служба відправляється особливим чином. Одразу після літургії правиться вечірня Великого посту. Перша вечірня Великого посту одразу після літургії. А по завершенні буде чин, який називається прощення. І неділя тому називається прощеною. Ми починаємо Великий піст з того, що просимо один в одного прощення і будемо його отримувати, ми будемо надавати це прощення один одному. І багато є радостей в церковному житті. Але цей день, цей чин прощення і ця радість простити і бути прощеним – одна з вершин церковного року. І тому я дуже запрошую всіх бути на цій службі. Хай Бог допоможе нам почати цей шлях Великого посту, який є шляхом покаяння в першу чергу, і почати його з того, що ми просимо простити і надаємо прощення. Хай Бог береже. Спасибо.